Я вам постійно розповідаю про мету героїв, про найсильніших героїв кожного місяця, принаймні як вважають більшість гравців на високих рангах. І я іноді не погоджуюсь з тим, що того чи іншого героя вважають одним з найсильніших героїв. Через це багато хто з вас мене хейтить, просять пояснити і взагалі. От якщо ти такий розумний, давай поясни, на кому граєш ти, що ти не вважаєш цих героїв імбовими. Котики мої, взагалі без проблем. Я вам сьогодні розповім про топ-10 героїв, власне на яких я граю сам. Тобто це моя власна мета. Я не вважаю цих героїв найсильнішими. Ні, я вважаю цих героїв просто сильними. І навіть в сучасній меті ці герої відчувають себе доволі комфортно і навіть можуть законтрити тих, кого вважають на сьогоднішній день імбою. Я вас вітаю, це топ-10 героїв, на яких грає автор каналу. Ми починаємо. А сьогоднішній наш топ відкриває дівчинка з косою, яка має ім'я Рубі. З Рубі у мене взагалі пов'язані лише тільки теплі спогади. Як сьогодні пам'ятаю свою першу катку на ній, років так 3-4 тому. Для мене Рубі стала дійсно відкриттям. Я, звісно, знав, що герой сильний, а в свій час, в році так 2019-му, її взагалі вважали імбою, поки не послабили їй вампіризм. Рубі у свій час вважалася чемпіоном по віджору, і вона могла спокійно тягатися проти чотирьох в одне обличчя. Звісно, вона не вигравала бій одна, але за рахунок дикого віджору вона жила доволі довго. А коли довго живеш, то до тебе можуть прийти на допомогу. Так, саме так і грали на Рубі. Багато контролю, багато віджору. І шкодою ця леді теж наділялася. В наші дні Рубі трохи змінилася. Не сказати, що прямо кардинально, але зміни є. По-перше, їй змінили вампіризм. Якщо раніше її вампіризм від автоатак конвертувався в вампіризм від навичок, то зараз він вже не конвертується. Та і сам вампіризм у неї згодом лише послаблювався. Як ми знаємо, Рубі не так давно була в меті, доволі довгий час. І навіть іноді вона була в банах, що цілком було заслужено. Однак їй трохи зменшили базовий захист, як через деякий час про неї забули. А чи насправді Рубі стала настільки слабка, що за неї варто забувати? Звісно, ні. Рубі досі може навести шороху на лінії досвіду. Так, виживання в неї стало трохи менше, але віджор все таки само на рівні. Тому я іноді сьогодні про Рубі згадую, і вона так само може немало вносити імпакту. Пробуйте згадати про неї і ви. Я думаю, ви не пожалкуєте. До того ж, коли у грі довго не з'являється якийсь герой, то є така тенденція, що гравці забувають, як проти нього грати. Це може спрацювати. Угу.
О, а з цим героєм у мене взагалі дуже багато приємних спогадів. Едіт у свій час була одним з найсильніших героїв лінії досвіду, особливо коли вона тільки но вийшла. Вона вносила нереальний імпакт, у неї була нереальна швидкість атаки та віджор. Вона мені сподобалась саме тим, що не потрібно збирати на неї предмети атаки. Просто збираєш її в захист, який конвертується в силу атаки під час ульти. Герой казочка. Звісно, потім згодом їй все це послабили, особливо коефіцієнт конвертації, і вона якийсь час була в пулі забутих героїв, але потім їй повернули коефіцієнт конвертації, і герой знову заграв новими фарбами. Сьогодні Едіт переживає не найкращі часи, хоч вона іноді засвічується в меті, але все одно їй сьогодні нічого запропонувати, щоб закріпитися в меті. Але це не означає, що герой слабкий, правильно? І я так думаю, Едіта сьогодні ще спроможня при певних умовах зробити свій внесок, тому я іноді згадую про нею. Дерево, воно і в Африці пеньок. Дуже небезпечний герой, особливо проти автоатакерів. Проти якої-небудь Мії або Москова Белерик залітає на ура. А якщо на досвід беруть умовного Зілонга або Даріуса, то Белерика можна брати в якості соло-лайнера. Ця тенденція дожила навіть до сьогоднішніх днів. Так, Белерика на досвіді вже бачиш, м'яко кажучи, не часто. Але час від часу інколи він там з'являється. Конкретно для мене цей герой у свій час став панацеєю. Мені дуже подобалось те, що на герої майже нічого не робиш. Ходиш і за рахунок пасивки усіх навколо жахаєш. Правда, можна трохи забутися і помітити, що біля тебе немає твоєї тіми, і тоді ловиш сумняшку. Герой доволі цікавий і вносить чимало імпакту. Та що говорити, його на низьких рангах постійно банять, не хочуть грати проти Белерика. Справжня снігова королева. Я думаю, розробники черпали натхнення при створенні Аврори саме з цієї казочки, де крижана тітка жахала усіх навколо. Так, саме такою є Аврора. Аврора для мене стала бажаним героєм буквально нещодавно, приблизно десь рік тому, коли її ревампнули. Хтось вважає, що до ревампу Аврора була набагато кращою. У мене інша думка. Аврорі переробили повністю всі навички і її пасивку. Тож перед нами постав зовсім інший герой, а від старої Аврори і сліду її нема. У нової Аврори буквально всі її навички, помимо вибухової шкоди, це ще контроль і доволі таки противний контроль. На мій погляд, Аврорі дуже не вистачає мобільності, бо з усім іншим у неї усе в порядку. У неї шкоди просто космос, контролю дуже багато.
А ось з мобільністю їй не пощастило. І минуле послаблення її підкосило, бо розробники нанесли удар і так по слабкому місцю героя – швидкість пересування. На мій погляд, Аврорі не можна послаблювати мобільність. Аврорі потрібно послабити шкоду, а швидкості пересування навпаки трохи збільшити. І тоді герой стане більш збалансованим. А так поки що маємо дуже сильного героя, але дуже повільного. А першу п'ятірку завершує Ейдора. І тут насправді сказати є багато чого. Ейдора – це один з перших моїх мейнів, і свій шлях в рейтингових матчах я починав саме з Ейдори. Дуже простенький у засвоєнні герой. Простіше, ніж Ейдора в цій грі, немає нікого. Хіба що, можливо, Фовіус, але у Фовіуса там треба влучати другою. У Ейдори влучати нічим не треба, просто тиснеш кнопки. На сьогоднішній день Ейдору вважають найслабшим магом у грі, що я вважаю несправедливим. Дивлячись, що вони вважають під словом «найслабший маг». Найслабший у чому? Якщо ми говоримо конкретно про силу, то тут вони ой як неправі, бо Ейдора на міду перестоїть будь-кого, і це факт. Один на один Ейдору вбити дуже складно, бо після її прокасту виживе тільки жирний герой. З кількістю шкоди за Ейдорою не посперечається жодний маг у грі. Якщо ми говоримо про найслабшого мага по показникам імпакту, то тут теж мимо, оскільки Ейдора може висікати головного керрі противника впродовж усієї гри, дивлячись, як застосовувати свій власний скіл, своє розуміння гри, свій досвід. Ейдора у файті – це вже як мінімум мінус один герой ворожої команди, нерідко перед початком файту. А якщо ваша тіма не альо, то Ейдора спроможня вимикати іще декількох ворожих тімейтів. Це при умові, якщо команда вас прикриє. Тому Ейдора точно не найслабша по внесенню імпакту. Тоді залишається вінрейт героя, але по вінрейту Ейдора вища навіть за Кагуру. Тому мені не зовсім зрозуміло, що мають на увазі люди, які кажуть, що Ейдора це найслабший маг у грі. Найслабша у чому? Особисто я вважаю Ейдору найсильнішим магом у грі по кількості шкоди. З такою кількістю шкоди ви не знайдете жодного мага у грі. Його просто не існує. Мінус Ейдори у тому, що у неї немає ескейпів, якихось ривків, тому цю проблему я вирішую простим спалахом. І Ейдора перетворюється в дуже несподіваного героя. Ейдора доволі противний герой, недооцінивши котрого можна вихватити неслабких люлей.
А в топ-5 найбажаніших в моєму списку героїв відкриває, звісно ж, Хілос. Цим героєм я пережив дуже багато. Хілос також один з моїх найперших мейнів. Простіше танка, ніж Хілос, у грі просто не існує. Він дуже простенький у засвоєнні. Єдина його складність – це правильне застосування ульти. З іншими навичками це стан і постійна шкода. Просто ходиш і всім навколо набридаєш. Дуже живучий, дуже противний, немаломобільний герой. Доволі високий ганг-потенціал завдяки ульти і першої. Нерідко використовується для того, щоб законтрити Мію з Лейлою. Дуже гарний ініціатор. До того ж метовий герой на сьогоднішній день. Не бачу причин вам не звернути увагу на цього героя. Якщо ви ще не придбали Хілоса і ви думаєте, якого танка прикупити, навіть не думайте, купуйте Хілоса. Повірте, не пошкодуєте. А ось тут одні страждання та сльози. У свій час я дуже пошкодував, що придбав цього героя. Я його придбав зарано, коли я в цій грі розумівся не дуже добре. Леоморд – це дуже чутливий герой. Проблема його в тому, що у цього героя замало кількості здоров'я. І якщо ти щось неправильно робиш на Леоморді, то це пиши пропало. Герой перетворюється у шматок лайна. Але якщо ви навчитеся грати на Лео, то він вам подарує незабутні враження. Саме так і відбулось в моєму випадку. Я дуже довго вчився грати на цьому герою. Головна складність – це розуміння. Розуміння, які комбінації застосовувати і в який момент. Потрібно розуміти, коли влітати можна, а коли цього робити ні в якому разі не можна. Леоморд – це вам не танковий боєць. Одна помилка і на фонтан. Це не той герой, який повинен стояти в перших рядах і тримати удар. Леоморд – це той герой, який залітає зі спини своїх союзників і повинен наносити швидкі та точні удари по противнику, по найболючішим місцям. Цей герой повинен бути козирем, якого не можна застосовувати раніше часу. Помилитись хоч на одну секунду, і ваш вліт буде невчасним. І це може вартувати вам перемоги. Тому Леоморд на сьогоднішній день не популярний герой. Однак він дуже сильний в сьогоднішніх реаліях. Якщо ви мейнер Леоморда, то ви точно робите такі муви, від яких у всіх навколо навертаються сльози. Якщо хтось Леоморда вважає слабким героєм, це помилка. Ня, ви не вгадали. Якщо проти вас трапиться грамотний Леоморд, то вам буде ой як не солодко. Доводжу до відома, що Леоморда у майбутньому хочуть посилити. І як на мене, це дуже погана новина, бо я на цьому герою грати вмію і вношу дуже багато імпакту кожну гру на ньому. Погана новина у тому, що цього героя будуть банити з тими змінами, які підготували нам розробники.
А ось з Ван Ван у мене пов'язані лише теплі спогади. Звісно, Ван Ван це не простий герой. Справа у тому, що я на Ван Ван почав грати тоді, коли вже було якесь розуміння гри, вже вмів тиснути правильно на кнопки. Після Леоморда ще б не вміти їх тиснути. Але це теплі спогади пов'язані лише з того моменту, коли я почав грати на цьому герою. Бо до цього моменту у мене палала срака від цього героя. Я ненавидів Ван Ван, бо проти неї мені завжди було складно грати. Однак після того, як я почав її мейнити, ми з нею порозумілися, і вона мені подарувала незабутні враження. Те відчуття, коли ти настакуєш ульту, протискаєш, і твої противники падають як колоски від серпа. Ван Ван контрить левову частину героїв у грі, але їй також неприємні ряд інших героїв. В основному це дуже мобільні герої, або ті, які мають багато станів, багато вибухової шкоди. Так, Ван Ван це не ідеальний герой, вона навіть сьогодні не змогла закріпитися в сучасній меті через Ірітель, але це сильний герой. Якщо на ній мати ще прямі руки, то це сильний герой, помножений в десятки разів. Та що казати, коли Ван Ван стає більш помітною в меті, то її починають просто банити, бо більшість гравців не мають жодної уяви, як проти неї грати. І це одночасно і радісно, і сумно. Радісно, бо це говорить про те, що механіки Ван Ван дуже небезпечні насправді, а сумно, бо через це не дають пограти на герою. Ну звісно ж, як я міг забути про Іксію в цьому топі? Як тільки вийшов цей герой, ми з Іксією дуже погано порозумілися. Я взагалі не розумів, як на ній грати, що збирати, як позиціонувати. Мені цей герой здався занадто командозалежним. У мене склалося враження, що Іксія дуже слабка в соло-рейтингу. Але насправді, коли я її добре замейнив, я зрозумів, як же я помилявся. Іксія насправді дуже чутлива до позиціонування. Якщо ви не вмієте в позиціонування, то Іксія для вас буде поганим героєм. І це я мовчу вже за правильне застосування ультимативної здібності героя. Неправильно застосувати ульту Іксі – мільйони варіантів, а ось правильне застосування варіантів вже помітно менше. І от коли його застосовувати, це потрібно відчуття, от коли реально треба. До цього ще додається правильне протискання кнопок. Іксія дуже сильний герой, її проблема – це мобільність. Так, у неї немає якихось спеціальних абілок, переміщування в просторі. Все, що в неї є, це перша навичка, яка її трохи прискорює, коли та влучає у ворожого героя. Особисто я вважаю Іксію, якщо не найсильнішим героєм лінії золота, то одним з найсильніших.
Бо насправді її може законтрити та ж Ван Ван. Сьогодні грамотну Іксію перестояти на голді вкрай складно, за рахунок того, що герой віджирається на пасивці. А в лейті ця мадама стає ну дуже небезпечною. Та про що казати, Іксія спроможня законтрити Мію та Лейлу в лейті. Це ті персонажі, які вважаються імбою в лейтгеймі. От якщо у вас проблеми з Міями та Лейлами, бо у вас гра затягується до лейтгейму, то Іксія це панацея. Це, звісно, дуже добре. Іксія дійсно мені подарувала дуже багато вражень, і я її розмістив на другому місці. Іксія це дуже крутезний герой, але вона не зрівняється з тим, хто у мене на першому місці. Ну, звісно ж, Аліса. Аліса це мій перший мейн у грі, коли я ще не грав в рейтингу, а грав лише у звичайному режимі. Аліса це була моїм єдиним героєм. Я її замейнив до дір у 2019 році. Тоді я про рейтинг нічого не знав. Я в цю гру просто грав і грав на Алісі. У звичайну гру, як ми знаємо, заходять ті гравці, які вчаться грати на тому чи іншому герою. Але я цей режим використовував зовсім не для цього. І багато гравців на мене виливали свій шквал незадоволення, бо я Алісу так натренував, що мене мало хто міг тоді переграти. Я навіть не розумів, чому на мене виливається стільки негативу. Я ж виграю, я сильніший. Чому мене так ненавидять? А це я вже зрозумів потім, коли сам звичайний режим почав використовувати як тренувальний майданчик. Тоді я зрозумів, чому мене ненавиділи. Ну, я не винний, що в ті часи мені гра не пояснювала, що існує рейтинговий режим, де якраз і відбуваються головні змагання гри. Мені тоді це було невідомо, тому я просто заходив у гру, щоб просто побігати на Алісі. Це був єдиний герой, на якому мені було цікаво грати. З тих пір пройшло багато часу, і Аліса вже стала не тею, ким була раніше. Я до сих пір вважаю, що муни насправді зробили Алісу слабшою, ніж вона була до ревампу. Після ревампу Аліси мені не захотілося більше грати у цю гру, бо герой став помітно слабшим, принаймні для мене. Ті часи, коли ревампнули Алісу, насправді ревампнули не тільки її, але ще і Ейдору. От тоді я і почав грати в рейтинговому режимі на Ейдорі, а про Алісу згодом забув, бо вона була зовсім ні про що, хоча блогери того часу були дуже задоволені ревампом Аліси і говорили, що це найкращі зміни героя. Я був категорично не згоден з цим. Кому, як не супермейнеру, знати, що Аліса насправді стала набагато слабшою, ніж була. Блогери і по цей день ставлять ревампи героїв на п'єдестали І здіймають до абсолюту. І я вам часто показую, що це не так. Герої стають, як правило, сильнішими після реворків та ревампів, але вони не завжди стають супер імбалансними, як це, наприклад, було з Фовіусом. Герой не був супер імбою, і час показав, що я виявився правий. Те саме стосувалося і Маші, вона не була супер імбою. Час знову показав, що я правий. Але, на жаль, цього ніхто не помічає. І мене частенько хейтять в коментарях. А з випадком Аліси ревамп її не тільки не зробив сильнішою, а навпаки слабшою. І тому за Алісу забули ще швидше, ніж за Машу з Фовіусом. Ішов час, проходили сезони один за одним, і тут розробники зрозуміли, що потрібно щось робити з Алісою, і їй переробили пасивку. І це насправді спрацювало. Аліса повстала перед нами зовсім іншим героєм. Звісно, про це знову почали кричати з усіх прасок, яка крута Аліса. Але в цьому випадку це хоча б вже було дійсно правдою. І ось перед нами ця Аліса, яка зараз вона і є. Як на мене, це один з найсильніших героїв не лише сололінії, а взагалі всіх героїв МЛ. Тому я і відніс її на перше місце. По-перше, через спогади, а по-друге, Аліса дійсно дуже сильна. Якщо мене спитати, чи вважаю я сучасну Алісу сильнішою за Алісу зразка 2019 року, я відповім, що ні. Не вважаю. Аліса зразка 2019 року насправді найсильніша з усіх Аліс всіх часів. Ту Алісу, яку ми маємо зараз, так, вона сильна, але те, що було тоді, це не передати словами. Ульта Аліси була трохи іншою. Вона мала більше шкоди і віджору. Так, вона працювала всього 5 секунд. Так, вона уходила на КД, але за допомогою тієї ульти сипалися майже усі. 5 секунд цілком вистачало. Якщо муни повернуть Алісі ту ульту з цією пасивкою, яка зараз, то це, мабуть, що буде найсильніша Аліса всіх часів. Але герою навряд чи повернуть ту ульту, яка колись була. Головна проблема Аліси у тому, що у неї слабкий старт. Це мало не єдина проблема героя, бо у всьому іншому герой просто бомба. Живуча, мобільна, ініціативна і, головне, має в арсеналі багато шкоди та мікроконтролю. Мало героїв МЛ можуть похвастатися такою кількістю позитивних параметрів в одному флаконі. Тому Аліса для мене це почесне перше місце. І навряд чи хтось інший з героїв у цій грі займе це місце в моєму серці. А на цьому у мене все. Пиши в коментарях свою думку і не забудь про вподобайку. Гарних тобі каток та перемог. До скорих зустрічей. Bye-bye.